Хто? Хто нас рахує? Тато.
Пане Віталію, що найбільше сподобалось на параді? Найбільше вразило отак. Як чоловіка, як. як...
Е, дух підняття е, силу наших Збройних сил.
Ви за парад?
А після, пар- а після параду дуже задоволений, що асфальт залишився. <laughs>
Ви за парад щороку чи які у вас думки?
Кожен, кожен рік я на параді.
Кожен рік. Для чого він?
День Незалежності.